Сьогодні хочу обговорити з вами скандальний законопроект про чергове збільшення податків, який розглядався на останньому засіданні парламенту. Це жорстоке, несправедливе і непрофесійне рішення. Знову знайшли крайніх. І знову це народ. Що трапилося? Чому через пів бюджетного року нам повідомляють, що потрібно негайно збільшити видатки на армію ще на п'ятсот мільярдів гривень? Є пряма підозра, що фінансовий ресурс для армії, запланований на рік, витратили за півроку внаслідок гігантської корупції та такого ж за масштабами непрофесіоналізму. А тепер, щоб закрити цей провал, планують збільшити податки на заробітну плату людей. Безкінечну корупцію в Міністерстві оборони не можна покривати безкінечними поборами з людей.